Борисович на зв'язку. Продовжуємо. Приїхав другий міксер. Зливаємо, качаємо. Зараз поки доливаємо стіни, перейдемо до паркану. Ситуація з міксером, з тим бетоном. Так ми не змогли знайти тут трактор по місцю. Завод взяв це все на себе, він вирішує. Нам привезли другий бетон, а той міксер там до цього часу знаходиться в тому полі. Так що така ситуація. Тут уже ось поливаємо. Останній шар. Льємо декілька шарів, щоб не розперло опалубку. Але ми так скріпили все добре, слава Богу. Це останній вже шар. І переходимо туди на забор. Так от.